Чи вам ландшафтний дизайнер напланував, втілити в життя можна з розсадником Луги України.
Фліс мікс Шотландія 8 кг, це є перший сорт, 4 євро за кілограм.
Що важливо, розсадник Луги України продає ялинки та сосни в горщику.
І починаємо перше з червоної, дуже гарна.
До свята саме те, що треба. Ну а ще дуже багато різдвяно-новорічних прикрас є для вас у розсаднику Луги України.
Така чоловіча, великого розміру. Іде потім червона.
Підписуйтеся на їхні сторінки у соціальних мережах.
Це йде СК, М розмір.
Замовляйте, аби до свят все до вас приїхало і ви могли оформити свою оселю та додати трішки різдвяного настрою.
Така теж насичено червоний, сірий. Сіра флісочка чоловіча.
Луги України. Шукайте в соцмережах. З вами на одній хвилі Віра Пузенко. Почуємось.
Потім іде в нас емочка, чорна, класична флісочка.
Львівська хвиля.
Потім іде в нас від кенгуру, оригінальна.
Бачу сон, ти
Бачимо такого красивого кольору.
можу йти, танеш вдалині, тонеш у пісні, вискочи, залиши мені, як тебе знайти, де тебе шукать, я не можу йти, смішаний чекать, але в наших снах я тебе знайду.
Сіра великого кольору, така чоловіча флісочка. Чорна. Це теж класична. Потім від японських оригінал. Чоловіча дуже гарна теж. Бачимо, що це оригінал. Теж ззаді емблемка є. Гарного такого кольору. Потім іде такого кольору від квоча. То є есочка розмір. Потім іде такий гольфик. Теж гарного такого розміру, гарного кольору. Потім іде у нас така блакитна, гарна флісочка такого самого кольору. Є ще одна 44-го розміру. Теж вона така йде. Потім сіра, така чоловіча флісочка великого, теж гарного розміру на замочку. Далі у нас чорна, класична чорна, есочка розмір, така флісочка. Потім теж сіра на замочку. Теж гарна дуже флісочка. Ця флісочка дуже теплесенька буде, вона утеплена всередині. Такого кольору гарного. Далі зелений, такий насичений МК розмір. Такий колір. Гарний. Потім, ой, яка ця гарна остання флісочка. Це в нас як виглядає як сорочка взагалі флісова з кишеньками. І вона дуже XL розмір, і вона дуже-дуже теплесенька всередині. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.